Долучається Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Лесю, вітаю, пане Борисе, доброго здоров'я.
Пане Володимире, а чому Стів Віткофф їде до Москви у той час, як він спецпредставник американського президента по врегулюванню конфлікту на Близькому Сході, а Кіт Келлог має врегульовувати питання Росії і України?
Ну, бачите, цей пан користується особливою любов'ю Дональда Трампа, і тому, скоріш за все, це остання спроба Трампа ну, якось вплинути на Путіна. Думаю, що це справді остання гастроль, як кажуть.
Акорд, останній акорд, пане Володимире.
Так, я це назвав останньою гастролю. От, але сьогодні ми почули вже те, що Віткофф ну, почує через 2 дні, коли він прилетить до Москви, що ніяких змін не буде. Його Путіна умови не будуть абсолютно іншими, ніж ті, про які він говорив там 2 роки, 3 роки тому назад, а сформулював остаточно минулого року. А це те, що 4 області віддайте, Україна поза НАТО, Україна зрусифікована, Україна з російською церквою, ну і весь набір всіх хотілок, які у нього є. Тобто смислу в такому візиті, в принципі, немає. Ну, можливо, просто Трамп хоче, ну, скористатися останнім шансом. Але можна вже зараз передбачити, що він буде невдалим, тому що Путін не розуміє ніяких інших речей, крім коли його сильно б'ють. Ну, поки що от не б'ють, тому він і не розуміє.
Тобто це може бути черговим затягуванням, адже ви праві. Дивіться, спочатку на ультиматум Трампа Путін мовчав, потім, коли Трамп пообіцяв, не пообіцяв, сказав, що Віткофф поїде до Москви, Путін вийшов із заявою разом із Лукашенко і сьогодні там наговорив купу речей, і тепер виходить, що на ці речі має відповідати Віткофф. То, можливо, Віткофф везе вже від Трампа який меседж, який Путіну?
Не думаю, пане Борисе. Мені здається, що це справді чергове, можливо, попередження з боку Трампа Путіну про те, що ось треба все ж таки припиняти вогонь. Всі його заяви, мається на увазі Путіна, залишаються заявами, бо після цього починається, верніше, продовжується вчинення злочинів проти України. Ну і, до речі, в цій останній заяві Трампа, яку ви процитували, там є, звичайно, оцінка, що те, що робить Путін, це огидно, але насправді там немає оцінки, що це кримінальний злочин, який вчиняє щоразу російська верхівка. Ну, я не знаю, чи це випадково чи ні, але в таких випадках слова дуже багато що значать.
Угу. Пане Володимире, президент Дональд Трамп наказав розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах у відповідь на заяву Медведєва. Про це Трамп написав у власній соцмережі Truth Social. Напередодні Медведєв написав у соцмережі X, що відповідь Росії може бути, цитую, непропорційною та непередбачуваною, згадавши про систему ядерного стримування. Давайте послухаємо.
У зв'язку з вкрай провокаційними заявами колишнього президента Росії Медведєва, який зараз є заступником голови Ради безпеки Російської Федерації, я віддав наказ розмістити у відповідних регіонах два атомні підводні човни на випадок, якщо ці заяви виявляться чимось більшим, ніж просто заявами. Слова дуже важливі та часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Сподіваюся, це не буде один із таких випадків.
Да, пане Володимире, допоки тривають там різні заяви і ставляться дедлайни, все одно ми бачимо на ділі, що ну, можлива підготовка або якісь дії, вони відбуваються.
Ну, ви знаєте, я радію таким діям, і давайте ж не забувати, що це вже другий крок. Перший крок був не так давно, коли американці перекинули ядерну зброю до Британії. Зараз, бачите, підтягуються човни, хоча, якщо так чесно, то і підтягувати, в принципі, нічого особливого не потрібно, бо якщо подивитися, що є у США в акваторії Індійського океану, що є в Середземному морі, що є на півночі, то, ну, по ідеї, там особливо і напружуватися не потрібно. Росія в будь-який момент буде знищена, якщо оці задурманені алкоголем чи просто божевільні керівники щось спробують. Це просто демонстрація сили. Це те, що Трамп чітко і ясно говорив раніше, що ми будемо встановлювати мир через силу. Оце демонстрація цієї сили. Ну, бачите, поки що на Путіна заяви не діють, тому дочекаємося, коли Трамп нарешті почне впливати на російську економіку, яка ледь дихає.
А коли почне, пане Володимире, 8 серпня?
Можливо, навіть раніше.
Угу.
Дивіться, фактично вони вже почали діяти, навіть ще не будучи введеними. Індія вже припиняє закупівлю сирої російської нафти. А що це означає? Ну, дивіться, Індія – це та країна, яка от станом на зараз, ну там, скажімо, на тиждень тому назад, купувала 30% російської нафти.
Ну, це колосальні, колосальні обсяги. І якщо зараз цей процес буде продовжений після того, що Трамп оголосить санкції, то тоді ну, на кінець року Росія втратить ну, доволі, доволі багато, що остаточно зробить її бюджет настільки дефіцитним, що затикати цю величезну діру, ну, буде реально нічим. Тобто, ну от якщо зараз планується дефіцит в російському бюджеті на кінець року 8-9 трильйонів рублів, якщо сюди додаємо ще третину від того, що отримувала Росія за продаж нафти, це буде ще пару трильйонів. І таким чином оця дірка в 10 трильйонів, вона просто жахаюча. Це означає, що її треба чимось покривати. Єдиний спосіб – це друкувати порожні гроші, значить, це автоматичний сплеск суперінфляції, ну і з усіма, як кажуть, наслідками, які з цього випливають.
Але це поки, пане Володимире, це гіпотетично, адже Трамп ще має зробити такий крок.
Путін поки що.
А водночас, от те, про що ви почали говорити, хочемо за це ще зачепитись трошки. Путін заявив, що готовий закінчити війну на умовах, які були у червні 2024 року. Тоді він заявив, що українські війська мають вийти з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Сьогоднішня заява прозвучала під час зустрічі Путіна з Лукашенком. Слова Трампа щодо мирного врегулювання та санкцій російський диктатор прямо коментувати не став. Втім, додав, цитую, всі розчарування зі сторони будь-кого виникають від надлишкових очікувань. Кінець цитати. Просто бачимо, що Путін наполягає на своєму, і тут питання, наскільки Трамп чи не дасть він задню знову, покладаючись на якусь повернення якоїсь дружби.
Ну, повертаючись до попередньої теми, я не вважаю, що це гіпотетична можливість, що російська економіка почне валитися. Це дуже практична і дуже передбачувана можливість. Тому я думаю, що саме в цьому і є один з елементів дуже серйозного тиску на Росію. І якщо Трамп...
Я маю на увазі санкції Трампа, вони гіпотетичні, їх поки нема.
Але вже, бачите, навіть гіпотетичні санкції вже повпливали на Індію таким чином, що вона зупиняє купівлю російської нафти. Так що якщо вони будуть, то це вже означатиме, що Росія не дорахується дуже, дуже серйозних коштів на війну. А відносно того, що говорить Путін, ну слухайте, а що, ви чекаєте чогось іншого? Ви думаєте, що там може бути зміна курсу? Ні, за жодних обставин. Але це зовсім не означає, що те, що зараз переживає Трамп, раптом зміниться і він знову полюбить Путіна. Тому що, бачите, дуже багато факторів, які сьогодні справді не на користь Путіна, тому що Трамп йому вірив. Ну, давайте не забувати, що Трамп на початках, коли він пропонував нам свій так званий мирний план, насправді передавав російські пропозиції. Це теж було вже давно відомо і це факт. Але бачите, з цієї позиції, коли він був повністю на боці Росії, він зараз перейшов на позицію, яка, ну, свідчить про те, що йому зовсім не подобається те, що робить Путін. Давайте дочекаємося, залишилося буквально менше тижня,
Не лише. Угу.
Так, це правда.
і ми побачимо, що ситуація може бути явно не на користь Путіну.
Так. Пане Володимире, маємо ще заяву нашого президента Володимира Зеленського. Так от він пропонує Путіну перейти від заяв до зустрічі. Про таке він написав у Фейсбуці. Далі його пряма цитата.
Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії.
Пане Володимире, готовність Росії, вона ймовірна, от там в найближчій перспективі 3-6 місяців.
Ну, очевидно, що ні. Ну, слухайте, ну давайте ж будемо знову таки дивитися на речі реально. Ну, от поставте себе на місце Путіна.
Угу.
Ну, з якого переляку він приїде зустрічатися там чи з Зеленським, чи з Зеленським і Трампом, чи з...
Ну, пане Володимире, а чому б не приїхати? Приїхати та зустрітись. А потім, ну, чи Путін...
Ну і що? І потім опинитися в ситуації, коли троє тобі розказують, що ти остання сволота і не реагуєш на те, що тобі пропонують, і ти маєш всім трьом пояснювати, що ти є тією самою сволотою.
Ага. А ви думаєте, він боїться цього?
Ну, слухайте, ну так же ж це тільки в казках хіба що буває. В практичній дипломатії такого ніколи не було і ніколи не буде. Він це, має на увазі Путін, відкидає від самого початку. Йому це не потрібно, тому що йому це не вигідно. То яким чином заявами можна його до цього спонукати? Жодним. Спонукати його можна ударами по глибині Росії, коли розвалюється інфраструктура і економічна, і військова, і б, жорсткими санкціями. От після того, як це почне діяти, от тоді у Путіна з'явиться мотив. Поки що його немає. Про що ми говоримо?
Угу. Дивіться, тобто Путін буде затягувати, та, наскільки ми вже бачили, стамбульський в форматі чи будь-якому форматі зустрічі на тому рівні, який є наразі, та, до якогось моменту, до якого?
Ну, от до того моменту, коли йому буде боляче, коли він зрозуміє, що він не може продовжувати війну.
Угу.
А це він зрозуміє тоді, коли його будуть бити аж до Уралу, коли буде горіти все, а для цього потрібно, щоб ми мали далекобійну зброю. І б, коли у нього почне зупинятися економіка. От тоді він зрозуміє, що продовжувати війну неможливо, при тому, що на полі бою він так само, ну, просувається, звичайно, там захоплює чергові якісь квадратні кілометри, але ціною шалених втрат. Так от,
Пане Володимире, знаєте, я хочу повернутися до того ультиматуму, який Путін оце поставив під час зустрічі з Лукашенком, про те, що він нібито готовий завершити війну на умовах 24-го року. Скажіть, а це така пропагандистська пастка? Чи він би дійсно погодився, знаючи вже, ну, заздалегідь, що українська сторона не піде на такі умови?
ну, очевидно, що йому треба перед Трампом виглядати як людині, яка хоче закінчити війну, але і от тут починається найголовніше, бо Трамп пропонував припинити вогонь без будь-яких умов і негайно. Путін каже: ні, я так не хочу, я хочу воювати, а якщо ви хочете, щоб я припинив вогонь, тоді, от, будь ласка, всі мої хотілки, будь ласка, задовольняйте. Якщо ні, значить тоді вибачайте, тоді я буду продовжувати далі. От, власне, позиція Путіна. Але публічно, бачите, він ж каже, я ж хочу припинити війну, звичайно.
Угу.
При тому, що Україна повинна капітулювати і зробити ті речі, які ви абсолютно праві, прийнятними бути не можуть за визначенням ні Зеленським, ні Петренком, ні Іваненком, тому що це суперечить українській Конституції.
Угу.
І жоден політик, жоден орган таких речей зробити не може. Отже, очевидно, що Путін грається на публіку, верніше на Дональда Трампа, намагаючись сказати, що так само я, Путін, за мир. Ну, але ж це абсолютно політична маячня.